Вітаю всіх, хто мене дивиться зараз. Хочу поділитися з вами коротеньким посланням. Це те, що надихнуло мене особисто і, сподіваюся, надихне вас. І отже, це перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ з першого вірша. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами чи мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Я був у вас немічним, лякливим, увесь тремтів. Слово ж моє і проповідь моя не були в переконливих словах мудрости, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Це дивовижно, чи не так, читати від апостола Павла, дізнаватися від апостола Павла, що він міг бути, проповідуючи язичникам у Коринті, у трепотінні, у страху, у немочі. Нам легше уявити собі апостола Павла такого, таким дерзновенним, таким впевненим, таким ревним служителем, проповідником Євангелії, але ні. Апостол Павло зізнається, що коли він бачив різні обставини, коли він бачив людей навкруги, коли він бачив загрози, які оточують його, він боявся, тріпотів і був у немочі. Але при цьому він обрав просте Євангеліє, він каже, яке не у людській мудрості, але у силі Божій. Це Євангеліє про Ісуса Христа, як він каже, при тому розіп'ятого. Отже, навіть знаходячись у такому невигідному стані, нібито в такому стані, в якому е, дуже важко уявити собі служителя, ми бачимо, що Бог в цей час являв себе в чудесах, ознаках, в зціленні людей, в вигнанні злих духів, в різних чудесах, в той час, коли апостол Павло просто був слухняний своєму Господові. Брати і сестри, я думаю, що немає для нас легких шляхів, немає для нас простих рішень в цьому питанні, щоб виконати Божу волю, щоб проповідувати Євангеліє, щоб ми коли-небудь відчули себе повністю впевненими серед ворожої обстановки, атмосфери, серед е, обставин людей, від яких ми не знаємо, чого очікувати. Але своїм прикладом апостол Павло показав нам, навіть якщо боїшся, навіть якщо в немочі і тремтиш, довірся вірному Богові.
Це його війна, це його завдання. І якщо він за цим стоїть, то він не буде посоромлений, і він не дасть, щоб був посоромлений ти. Адже ми так хочемо, щоб коли ми прийдемо до нашого Господа, щоб ми могли подивитися сміливо в Його очі і сказати: Господь, я постарався. Я постарався померти для себе, для свого егоїзму, розіп'яти це, зріктися цього для того, щоб виконати Твою волю, не залежати від думок людей, але зробити все, щоб люди не йшли до пекла. І тоді Господь похвалить, і тоді у Господа буде нагорода. І навпаки, це буде дуже сумно, якщо, подивившись на Христа, ми побачимо, що Він також буде змушений відвернутися, тому що ми колись соромились Його, бо ми колись обрали думки людей цього світу, які так швидко змінюються, замість того, щоб бути слухняним Йому. Отже, чи в страху, чи в трепетінні, чи у немочі, але нехай краще у слухняності нашому Господові. Нам легко проповідувати, коли нас чекають, коли прагнуть Божого Слова. Легко бути таким проповідником, але що, як не в такій обстановці, не в такій атмосфері, а там, де не знаєш, чого чекати. Що тоді? Нехай цей приклад апостола Павла вас надихне, як надихнув мене, щоб ми продовжували нести Слово Євангелія. І я благословляю вас цим коротеньким, але, сподіваюся, важливим откровенням. Благословляю і бажаю вам чудового дня. До нових зустрічей!